Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також запрошую відвідати мій сайт по прокату та по продажу плиткорізів. До вашої уваги один з найпоширеніших плиткорізів, це з довгою назвою Vulkan T S W двісті G шістсот двадцять. Ну, я вже е, говорив якось про ці довгі назви, вони нікому не потрібні. Але цей плиткоріз офіційно постачається в Україну, е, тому е, він забезпечений гарантією. Тому подумайте, купляти чи е, офіційне, чи на трошки, можливо, і дешевше, але контрабанду, яка неофіційно завозиться в Україну, типу Лекса і прочого, е, на яке не забезпечується гарантією, хто б що б вам не казав. Тут постачальник, слава Богу, нормальний і забезпечує гарантію. Трошки, е, трошки він приблизно коштує біля шести-семи тисяч гривень, е, в різних магазинах по-різному продається. І він коштує ті кошти, які ви за нього платите. Чому він е, коштує того? Тому що у нього, перше, це е, направляюча алюмінієва, міцна, широка, міцна направляюча. Е, скажімо так, в мене нема ніяких претензій до нього. Тут класичне розташування підшипників, на якому кріпиться двигун. Тут чотири е, горизонтальних підшипника і три з них на ексцентриках. Двигун тут не піднімається, це і плюси, і мінуси. Плюси — це досить тяжко привч-, привчитися, хто не привик. Це, можливо, він може, якщо не відрегульований, ламати в кінці. Але величезний плюс, що він жорстче каретка до направляючої прикріплена, і він справляється для кута сорок п'ять градусів. Звісно, треба використовувати диски нормальні. Цей плиткоріз має потужність вісімсот ват. На ньому стоїть двохсотий диск двісті міліметрів з посадочним двадцять п'ять і чотири. Звісно, диск, який йде в комплекті, він нікуди не годиться, його е, треба зняти або різати якусь, г-, якісь для грубих якихось робіт, які ви не звертаєте увагу на сколи. Плиткоріз обладнаний ось такими площадками прорезиновими, які досить легко знімаються для того, щоб почистити. Всередині є інструкція українською мовою, пробочка, яка йде в комплекті.
Легко також ставиться. В комплекті йде ось такий транспортир, він же і боковий упор для різу під кутом або для, як використовувати як боковий упор. Два ключі в комплекті і насосик. Насосик іде з регулюванням, якщо ви дивитесь. Звісно, йдуть в комплекті ніжки. На, на кінці ніжки ось такі резиночки можна прикріпити, щоб вони не царапали там, де стоїть цей плиткоріз. Плиткоріз має транспортувальний гайку, яка фіксує для перевезення. А якщо ви її розфіксуєте, звісно, він рухається. По, на рахунок е, налаштування, на рахунок чим змащувати, на що звернути увагу, я, коли ви продає, купляєте, звертаю на увагу, щоб не було е, деяких нюансів, які приводять е, до того, що плиткоріз виходить з ладу. Ну, були у мене різні випадки. Е, є кут сорок п'ять, він повертається на кут сорок п'ять. Е, тут, якщо ви бачите, оця змія, е, вона прикріплена до, е, до самої шин, направляючої шини. Тому вона у вас не зламається при експлуатації. Тут вдало це зроблено. На що ще хочу звернути увагу. Шайбочки і диск, який там стоїть, вони, звісно, такі, як і всі китайські плиткорізи. Тут не товсті шайби, фланці прижимні, тому, звісно, слід використовувати тонкі диски, щоб нівелювати вібрації, які можливі на кінці різу. Зверніть увагу на досить якісну можливість відрегулювати кут кут дев'яносто за допомогою ось цих двох болтів. Коли ви попустите, ви можете регулювати. Слідуюче, зверніть увагу, що, на жаль, немає регулювання кута дев'яносто градусів. Але це, скажімо так, не завжди потрібно. Якщо регулювати, тоді треба відпускати саму шину, щоб відрегулювати дев'яносто градусів між диском і столом. Кришка, ось вона прижимається на трьох болтах, нічого нового, класика жанра. Є спеціальний такий пристрій для того, щоб запобігати розбризкуванню. Ну, як на мене, досить вдала модель. Вона використовується, має гарні відгуки від людей. Якщо ви можна подивитися, якщо вам цікаво, ось сюди під низ, як влаштована Бачите, там чотири підшипники, три з них на ексцентриках для регулювання. Зараз, звісно, треба звертати увагу, щоб воно не задиралося, щоб ходило плавно і щоб він був відрегульований. І він вам прослужить, я впевнений, довгий час. Гарантія на нього Укрсервіс дає один рік. По гарантію звертайтеся або до мене, або до сервісних центрів, які розташовані в багатьох містах України. В принципі, все, що я хотів розповісти це, про цей плиткоріз. Дуже вдала модель за невеликі кошти. Так що можете до мене звертатися, я з радістю вам продам даний плиткоріз. До побачення.